Це вікно дитячої кімнати. Його розбив батько дитини, що тут мешкає. Після декількох місяців побутового насильства домашній деспот нарешті опинився по цю сторону скла. Разом з ним він розбив і останні надії на нормальне сімейне життя. На кінець першого року спільного проживання чоловік Оксани захопився наркотиками. Почав виносити речі з дому, а заразом і підіймати руку на дружину. Ситуація стрімко погіршувалася. Щоденні сварки, побиття на очах у дитини, відсутність перспектив. Одного дня жінка не витримала, виставила коханого за поріг своєї квартири та подала на розлучення. З цього часу неповна сім'я перебуває у постійному страху.
Последнее окно вылетело в двенадцать ночи. В квартире находится маленький ребенок, среди ночи летит окно. Но это взрослый человек может испугаться и сердце там не выдержать. И мама тоже уже возраст не молодой, тоже скорую вызывали, потому что перенервничала. Ну, представьте, как она вот, а я ее ребенок, как она вообще, ну, она вот это все может смотреть спокойно. Ну, так угрозы как поступали, так и поступают.
Погрожує фізичною розправою, псує майно, краде речі. На прогулянці з малюком Оксана навіть не виходить з двору, аби й дитину не викрав. Поліція знизує плечима. Поки процес розірвання шлюбу не завершено, чоловік офіційно ще не вважається колишнім. А отже, усі тотожні конфлікти розцінюються як звичайні побутові сварки. Найсуворіше покарання – п'ятнадцять діб адмінарешту.
Йому винесено офіційне попередження щодо неприпустимості вчинення насильства в сім'ї, та він поставлений на профілактичний облік. В разі, якщо ним буде вчинено після офіційного попередження вчинено ще раз факт насильства, щодо нього буде розглядатися питання щодо притягнення до кримін-, до адміністративної відповідальності. Може бути розглянуто питання щодо винесення захисного припису за погодженням з прокурором. Ну а також може бути направлений до корекційного центру.
У райвиконкомі радять звертатися до Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Його відділення є і у Металургійному районі, по вулиці Соборності, двадцять. Там зможуть надати соціальну, психологічну та навіть юридичну підтримку жертві домашнього насильства.
При центрі є юридична служба, яка допоможе їй скласти безкоштовно позовну заяву про позбавлення батьківських прав такого батька, який зовсім ніде не працює, двічі судимий і вживає наркотики, зовсім не приділяє ніякої уваги дитині, а тільки скоює фізичне і психологічне насильство у сім'ї.
вісімдесят дев'ять відсотків випадків побутового насильства скоюється чоловіками проти своїх домашніх, вісім відсотків – жінками, три – неповнолітніми онуками проти бабусь і дідусів. Якщо ви стали жертвою, запам'ятайте цей телефон – сімдесят чотири п'ятдесят два сімдесят чотири. Це приймальня комітету у справах сім'ї та молоді міськвиконкому. Тут обіцяють допомогти.
В нашому місті на сьогоднішній день зареєстровано вже понад тисячу шістсот заяв щодо Здійснення насилля в сім'ї за півроку. Понад сімсот чоловік поставлено на профілактичний облік, тобто ті, відносно яких вже відбулися написання захисних приписів.
Психологи радять звертати увагу на мікропрояви агресії з найперших днів розвитку близьких стосунків. Якщо таки помічено, чекайте найгіршого. Сподівання, що з часом ситуація виправиться, найоманливіша з ілюзій. Та й психологічний портрет сімейного тирана неоднорідний. Виділяють два основні типи. Якщо перший ще підлягає корекції, то другий навряд чи.
Перший – це вихідці із специфічного соціального чи соціально-економічного оточення, де фізична розправа, фізичні дії є нормою. І е, в такому разі людина взагалі не розуміє, що вона щось не так робить. Вона вважає, що все нормально, всі так роблять, нічого особливого не відбувається. Це така перша категорія. Друга категорія – це те, що психоаналітики називають е, психопатичним складом особистості. Знає е, про там, якісь правила поведінки і отримує насолоду від їх порушення.
Чорна крапка на долоні – ще одна кампанія зі сторінок Facebook. Це своєрідний детектор жертв домашнього насильства. Якщо у будь-якому куточку світу вам зустрінеться жінка з подібним символом на руці, знайте, це безмовне прохання про допомогу. Не зволікайте. Андрій Чечель, Євген Жулай, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.